Доброго дня всім, шановні слухачі! В наших історіях ми спробуємо уявити, що б я зробив би, якби... Сьогоднішня історія про те, що б я робив, якби поїхав у Чехію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Уявіть, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я сорокап'ятирічний українець, одружений з трьома дітьми, старшому п'ятнадцять, середньому дванадцять і наймолодшій дев'ять років. Ми вирішуємо, настав час для нового старту. І цього разу Чехія. Це не означає, що ми влаштуємо спонтанну подорож із рюкзаком за плечима. З родиною так не працює. Тут усе по плану. І ще по запасному плану. Один. Чому я б обрав Чехію? Якщо б мені треба було прийняти рішення, чому саме Чехія? Я б спирався на кілька речей. По-перше, мова. Так, чеська має свої капкани, ч та ж можуть поламати язик, але вона ближча нам, ніж французька чи німецька. Після кількох тижнів уже починаєш вловлювати сенс в оголошеннях у транспорті. По-друге, економіка. Чехія – стабільна країна з виробництвом, сферою послуг і туризмом. Тут реально знайти роботу як без мови, так і за спеціальністю. І по-третє, розташування. Центр Європи. Я б знав, що у вихідні можна з'їздити у Відень, Берлін, а навіть до батьків в Україну без складної логістики. І якщо чесно, я б ще подумав про чеське пиво, але про це іншим разом. Два. Підготовка до переїзду. Я б почав з інформації. Підписався б на Фейсбук-групи «Українці в Чехії», «Прага для українців», «Брно Лайф». Це місце, де завжди можна запитати, а хто знає, як відкрити рахунок, або де в Брно купити гречку. Потім сайти з оренди житла sranity крапка cz і bezrality крапка cz дали б мені перше уявлення про ціни. І, скоріш за все, після перегляду я б уже став розглядати не тільки Прагу, а й міста поменше. Бо одне діло мріяти про квартиру в центрі, а інше побачити, що там за ці гроші можна зняти тільки балкон. Документи я б підготував заздалегідь. Закордонні паспорти всіх членів сім'ї, свідоцтва про народження дітей і про шлюб, дипломи і сертифікати, медичні довідки, присяжні переклади на чеську. І я б перевірив, чи у дві тисячі двадцять п'ятому році українці можуть отримати тимчасовий захист. Якщо так, то це величезний плюс і для роботи, і для медстрахування, і для шкіл. три. Приїзд у Чехію. Я уявляю, як ми приїжджаємо у Прагу ранньою весною. Повітря ще трохи прохолодне, але вже пахне кавою і випічкою. Перший крок – ка це пе у. Там я б оформив тимчасовий захист. Це дало б мені і родині право працювати, мати медстраховку і віддати дітей в школу.
Я б одразу налаштувався, що це може зайняти кілька годин, і взяв би з собою воду і перекус. Діти були б щасливі з бутербродами, а я з паперами, які відкриють двері у нове життя. чотири. Перші побутові кроки. Щойно ми вийшли б із ка це пе у, я б купив сім-карти для себе і дружини. Наприклад, о два з безлімітним інтернетом, чотириста крон на місяць. Далі банк. Я б пішов в чеську спожительну або Монета. З тимчасовим захистом рахунок відкрили б швидко. І, звісно, перший похід в Lidl. Я б точно витратив зайві півгодини, щоб зрозуміти, що в них замість нашої звичної сметани і чому хліб тут виглядає по-іншому. Моя порада самому собі – одразу перейти на крони і забути про оплату в євро. Інакше курс з'їсть частину бюджету. п'ять. Житло. Я б не підписував довгий контракт одразу. Перший місяць Airbnb або тимчасова оренда – це час, щоб вивчити район, знайти школу і зрозуміти, чи підходить це місце. Для нашої сім'ї я б шукав трикімнатну квартиру неподалік від школи. Бюджет – близько двадцяти двох тисяч крон з комуналкою. І я б точно розглядав менші міста – Пардубіце, Колін, Ліберец, там дешевше і можна швидко доїхати до столиці потягом. шість. Робота. Я б почав з реалістичного підходу. Якщо немає мови, то робота на складах, у логістиці чи прибиранні. Зарплата двадцять сім — тридцять п'ять тисяч крон. Це швидкий спосіб стати на ноги. Але, знаючи свій досвід, я б одразу планував відкрити живностенський ліст і працювати у сфері подології та педикюру. Для цього я б заздалегідь дізнався, які документи потрібні для реєстрації, як отримати санітарну книжку, що треба знати чеською для роботи з клієнтами. сім. Школи для дітей. Я б подав документи в школи одразу після приїзду. Молодшій доньці, скоріш за все, зробили б адаптаційний клас з упором на мову. Середній і старший пішли б у звичайні класи з додатковими уроками чеської. Головне діяти швидко, щоб не залишитися без місця в хорошій школі. вісім. Мова. Я б записався на безкоштовні курси при інтеграційному центрі, але я знаю, що діти мене обганяють, вони схоплюють усе на лету. Тому я б вирішив, у магазині, у кав'ярні, на зупинці тільки чеською, навіть якщо звучить смішно, навіть якщо помиляюся, бо так я б вчив швидше. дев'ять. Бюджет. Я б одразу розрахував витрати. Житло – двадцять дві тисячі крон, їжа – дванадцять тисяч, транспорт – тисяча двісті на дорослого, школа і гуртки – три тисячі.
І я б чесно сказав собі: працювати мають обидва дорослі. десять. План на рік. Якби я переїхав у Чехію у дві тисячі двадцять п'ятому році, мій план виглядав би так. Перші три місяці – оформити документи, знайти житло, взяти тимчасову роботу. чотири-шість місяців – вчити мову, шукати роботу за спеціальністю. сім-дванадцять місяців – розвивати бізнес, інтегруватися, заводити нових знайомих. І знаєте, якби все це вдалося, через літ я б сказав: так, ми вдома. І нехай цей дім інший, ніж був колись, але в ньому тепло. Дякую, що були з нами. Залиште свій відгук в коментарях, чи варто продовжувати подібні формати.